Мається таке от сховище. Знайшли такий конструктив в два каскада. Ось. Отак от. І сюди похилий край. Сьогодні у нас кінець березня, а точніше 29 березня чи 28, зараз точно гляну. 28 березня 25-го року. Ось такі стани моркви. Я вам скажу, що доволі, доволі гарні. Ось. Хочу також звернути вашу увагу, що для того, щоб мінімізувати втрати по тургору, вона укривалася отакою от, воно не плівка, а як поліпропілен. Ось. Хоча він і створює капельку, є моментами очишки, але не критично. По тургору вона тут зверху прям бомбезна. Ось, не люблю вкривати, люблю більше налаштовувати холодильне обладнання так, щоб воно менше сушило. Тоді так мені подобається краще. Ось. Наразі зараз температурку поміряємо і зробимо далі обхід. Це мене запросили допомогти розібратися з деякими питаннячками. Наразі таких дуже критичних питань не бачу. Час від часу трапляються деякі очишки, але для цього періоду це нормально. Ось. А ось чому і вони вкривають, бо, бачите, напроти випарника прихвачує, відповідно, вона тоді втрачає тургор. Ось ці речі треба враховувати. Зараз я так включу підсвітку. Бачите, мінус 0,2, мінус 0,3. О, добре, обладнання вимкнулось, трошки легше буде мені. Бо тут прямо напроти випарника, прям холодно-холодно. Так, температурку поміряли, також ми ще поміряємо кількість сухих розчинних речовин, які тісно корелюються з термінами зберігання. Ось, ну і далі вже побачу, я бачу, там трошечки є росточки, зараз включу фонарика і трошки подивлюся.
Так, от включив відео. Хочу показати оцей момент в першу чергу. Бачите, де випарник? Бачите, як іде порядовка, порядовка іде, потім іде зміщення порядовки і далі рядами. Тобто зазвичай такі речі трошечки ускладнюють рух повітря, відповідно трошечки сповільнюється період охолодження, особливо на старті і при більш високих температурах, ніж 12 градусів, ну, виникають різні питання. Все, бачите, я вам казав, що трошки є пророща. В принципі, це не критично, це оці росточки отак от обломилися, вони незначні і все гаразд. Ось тут їх невеличка кількість, і я думаю, що це виключно поверхневий ефект від вкривання.